Смертельне ДТП у Дніпрі. Ексклюзивні деталі справи. Хто все ж таки був за кермом? Резонансна аварія у Дніпрі. 10-річна дівчинка загинула, ще четверо осіб у лікарні. Підозрюваний у СІЗО, а суспільство обурене, адже вважає, що справжній вбивця уникне покарання. Мене звати Олена Ковальова, і я розкажу ексклюзивні подробиці моторошної трагедії у Дніпрі. У Дніпрі обрали запобіжний захід водію БМВ, який 1 грудня ймовірно спричинив смертельне ДТП. Валерія Олещенка відправили у СІЗО на 60 діб без права внесення застави. За інформацією правоохоронців, саме він був за кермом автівки на момент аварії. Втім, сам підозрюваний свою провину не визнає.
А ви, відповідно до статті 63 Конституції, відмовляєтесь, да, від показів?
Так.
Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні?
63.
Почули вас, сідайте.
Моторошна автотроща, у якій звинувачують Олещенка, сталася 1 грудня на Набережно-Заводській. Чорний БМВ з примітним номером 777 на великій швидкості врізався у Форд, який закінчував маневр розвороту. Удар був настільки сильним, що пасажирка Форд, 10-річна дівчинка, загинула на місці. Ще двоє дітей 11 та 13 років отримали серйозні травми. За життя старшої дівчинки досі борються лікарі. Про затримання ймовірного вбивці поліція повідомила того ж вечора, 1 грудня. Також повідомили про підозру нібито пасажиру цієї БМВ 17-річному Арсенію Бессонову через ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Редакція OBOZ.UA від власних джерел отримала ексклюзивну інформацію щодо обох фігурантів справи. І вона вас шокує. Почнемо з Валерія Олещенко. У нашої редакції опинилися ексклюзивні відеокадри. На них до аварії залишається 50 хвилин. Чорна БМВ зупиняється біля Макдональдс, який розташований у 800 метрах від місця трагедії. З боку водійського сидіння виходить Олещенко. Згодом повертається за кермо, і автівка їде. Як виявилося, цьогоріч хлопець вже був засуджений за інший злочин. 20 квітня 2024 року студент Національного університету Дніпровська політехніка приїхав до Києва по своїх справах. Хлопець у відділенні Нової пошти у Шевченківському районі столиці вирішив не оплачувати замовлену ним посилку, а просто схопити і втекти. Що ж там за посилочка? У коробці було 4 брендові футболки «Поло» вартістю трохи більше 140 тисяч гривень. Олещенка, який намагався швидко втекти, затримали поліцейські. 28 липня Шевченківський районний суд Києва ухвалив вирок – 5 років позбавлення волі. Але оскільки студент відшкодував суму посилки Новій пошті та щиро покаявся, його звільнили від відбування покарання з випробувальним терміном 3 роки.
Питання. Звідки у 18-річного студента, який не мав грошей на брендові речі, різко знайшлася сума, аби відшкодувати всі збитки? А тепер про Арсенія Бессонова. У те, що за кермом примітної автівки був не він, громадськість не вірить і досі. Адже 17-річний підліток у Дніпрі має дурну славу. Він регулярно порушує закон, сідає за кермо цієї самої БМВ з чотирма сімками, ба більше. Він регулярно їздить містом не на просто небезпечних, а протизаконних швидкостях, вище за 100 км на годину. Звідки ми це знаємо? З його ж тіктоку та соціальних мереж, де він, зокрема, глузував з будь-яких обмежень, у тому числі і у швидкості, а також хизувався ось таким.
Едем на Гудзон, телок. И нюхать. Да.
Примітна автівка з чотирма сімками на номерах вже спричинила ДТП у серпні цього року. Причому, згідно автомобільної бази даних, аварія відбулася буквально через 2 дні після перереєстрації авто до нового власника з Дніпропетровщини. Ось кадри, на яких видно, як ця чорна БМВ збиває дівчат прямо на пішохідному переході. Тоді справу класифікували як адміністративне правопорушення, тож винуватець просто сплатив штраф, повідомили у Нацполіції Дніпропетровської області.
Тоді в нас було одразу відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 286. Проведено низку слідчих дій, зокрема, ми дочекалися на судово-медичну експертизу стосовно ступеня тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих, і в нас є висновок, що вони легкі. Тому вказаний матеріал був переданий управлінню патрульної поліції, де після цього склали на винуватця аварії адміністративні протоколи.
Важливо знати, що згідно закону справи про адміністративні правопорушення, скоєні особами віком від 16 до 18 років, розглядаються судами. Втім, ані у єдиному реєстрі судових рішень, ані на ресурсі «Судова влада» інформації про причетність Бессонова до цієї ДТП немає. Одне з джерел редакції OBOZ.UA стверджує, що і тоді Арсеній виявився пасажиром. Тодішня ситуація, схоже, Бессонова нічому не навчила, адже 1 листопада ввечері поліцейські зупинили хлопця в селі Знаменівка Дніпропетровської області. Бессонов керував цією БМВ попри відсутність посвідчення і вже скоєну раніше ДТП. При цьому інциденту Новомосковський суд виніс рішення, у якому визнав, що дії Бессонова ставили під загрозу життя та здоров'я інших учасників дорожнього руху. Втім, виносити попередження або ж, наприклад, віддавати під спостереження батькам правопорушника не стали. Лише стягнули штраф у 3400 гривень плюс 605 гривень судового збору. Але найцікавіше далі.
Зараз ви бачите ексклюзивні кадри, отримані редакцією сайту OBOZ.UA. Це відео з камер відеоспостереження. 18 листопада 2024 рік. Дніпро. Перехрестя проспекту Науки та архітектора Олега Петрова. Чорна БМВ з номерами 7777, за кермом Арсеній Бессонов. Хоч на відео не повністю видно обличчя, переплутати практично неможливо. Це Арсеній Бессонов. Неповнолітній хлопець продовжує їздити без водійського посвідчення за кермом автомобіля. Звідки у 17-річного підлітка БМВ за 35 тисяч доларів із номерами вартістю щонайменше 2 тисячі доларів? І чому порушення закону постійно сходять йому з рук? За нашими даними, чорна БМВ 2018 року із номерами сімками зареєстрована на Олега Бессонова. Це батько підлітка, який за недивним збігом відомий дніпровський бізнесмен. Як мінімум протягом 2021 року, за даними видання «Телеграф», компанія Бессонова була крупним інвестором відомого фонду ТОВ «Інвестиційний капітал України», що раніше належав екс-голові НБУ Валерії Гонтаревій. Вона фігурувала у низці гучних фінансових скандалів, як, наприклад, начебто виведенню мільярдів доларів для Януковича. Він ще має компанію «Амтек», яка займається фотокопіюванням, роботами із завершенням будівництва та працює як агентство нерухомості. За даними деяких регіональних пабліків, Бессонов-старший може бути причетним до тіньових схем із фіктивним ФОПом та відмиванням коштів. Також Бессонов-старший був фігурантом низки судових справ. Йому виносили претензії у несплаті належної суми податків. Реакція суспільства на цю трагедію бурхлива. Люди вірять у те, що вбивцею 10-річної Мілани цілком міг бути неповнолітній мажор, який тривалий час відчував повну безкарність через впливового батька. Ось як відреагував на трагедію заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін.
Стосовно ДТП в Дніпрі та всіх подібних ситуацій: затримати, дати, відправити, відбувати покарання по повній. Таким має бути план дій, а не розвозити зараз соплі про невідомо, хто був за кермом, поки малолітнє чмо не звалить з країни або батьки не заплатять всім, щоб відмазати його без наслідків. Відсутність покарання за злочини, ще й такі публічні, одна з основних причин недовіри людей до держави в цілому.
Сьогодні резонансна історія набрала нових обертів. Користувач Олексій Санько написав, що старший слідчий, який веде справу смертельної аварії у Дніпрі, не прийняв заяву батька загиблої 10-річної дівчинки.
У дописі зазначається, що після 2 годин очікування слідчий нібито без пояснення зачинив кабінет і просто пішов. Цю інформацію прокоментували у поліції. За словами правоохоронців, батька загиблої дівчинки дійсно викликали для опитування, і він близько 30 хвилин очікував перед кабінетом, поки слідчий завершить попередню роботу. Після цього батька опитали, визнали потерпілим і відпустили додому. Станом на даний момент ще немає результатів експертиз, зокрема і ДНК-експертизи, які мають точно встановити, хто саме був за кермом у момент ДТП у Дніпрі. Тож залишається чекати і сподіватись, що усіх винних встановлять і покарають по усій суворості закону.
Коли люди з грошима, вони мають можливість, на жаль, відмазуватися від покарання. І тут я знаю особисто багато прикладів не з питанням до саме правоохоронних органів. Правоохоронці робили все, що можливо, передавали, але на етапі судового розгляду справа починала розвалюватися саме через втручання великого грошового ресурсу, в тому числі і через можливості суду. І людина просто відбувалася легким переляком. І я припускаю, можливо, це там певний офісник, бо я бачу, як він там хизується автівкою, як він хизується. До речі, автівка з підробленими цим антуражем, ну, вона видається за спортивну, насправді не спортивна, щось там наліплено на нього, грошові суми, він їх там в руках постійно тримає. І зараз вже є плітки про те, що начебто готові пропонувати будь-яким адвокатам шалені суми для того, щоб знову відмазати цю людину. І тут питання вже, ну, тут вже справа честі, вона завжди повинна бути справа честі, але тут загибла дитина, двоє травмовано. Ми не знаємо, чи виживуть вони, чи ні. Казали, що вони в тяжкому стані. Бажаємо скорішого успіху, одужання. Але ще раз, ну тут треба покарання, причому максимально серйозне і взагалі без жодних якихось оглядок на те, що, ну, там, можливо, це перший раз, можливо, другий. Все, він збив насмерть і все, жодного навіть спроби відмазатися та поїхати на фронт і скупляти свою вину, тільки через в'язницю. Безліч було прикладів, коли поліціянти або Служба безпеки України доводили справу до суду, а в суді вона рік, два, три, вона перепікається, перекладається, якісь матеріальні носії інформації, диски або там, не знаю, там флешки розмагнічувалися випадково, докази визнавалися не доказами, незаконно зібрані, і людина потім десь виходила спочатку з-під варти, потім з-під слідства виходила. Таких моментів дуже-дуже багато. Тут я дійсно, я не знаю, не знайомий з матеріалом справи, але першого випадку було достатньо, щоб людину було запроторити до в'язниці. Хто в нього, перепрошую, волохата лапа, мені, на жаль, невідомо, але судячи з усього, грошей там вистачає.
Чи не вважаєте ви, що ну буквально вони підштовхують людей до самосуду?
А він буде, і військові мають повне право на це, ще раз, бо моральне право повністю на це, бо вони там на фронті, в них летять каби, фаби, FPV-дрони, росіяни стріляють, лізуть ці зайки на них, а в тилах відбуваються ось такі речі. Тому вони з повним моральним правом це можуть зробити. Звісно, ще раз, відповідно до літери закону це проти закону, але з точки зору морального права вони це будуть робити. І я не впевнений, що хтось зможе там сильно на перших порах їм протистояти або казати, що ви робите неправильні речі. Навпаки, люди вийдуть за військових, якщо вони там десь будуть піддані кримінальному переслідуванню, і люди будуть брати і на поруки, і вимагати, щоб цих людей звільнили, а навпаки злочинців відправили до в'язниці. Але, звісно, це ж не повинно в такому форматі працювати.
Кого, на вашу думку, необхідно покарати за цю трагедію? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатись, адже наша редакція продовжує слідкувати за цією справою. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!